Мої вітання, друзі! Всім доброго дня! Слава Україні! Слава українським героям! Дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, підпишіться, поставте дзвіночок. Ми працюємо щодня і розповідаємо вам про найбурхливіші події, які стаються в Україні. Це теми війни, теми корупції, теми зловживання владою, все те, що турбує нас, активне громадянське суспільство. Сьогодні моє відео – відповідь на ваші запитання, зокрема ті, що лунають в Telegram-каналі, про гвалт, який відбувся в Міноборони із закупівлею харчів. Я додам, друзі, що сталося в суботу. Цю суботу виданні, до якого ми маємо велику повагу, «Дзеркало тижня», з'явилося розслідування про те, що Міністерство оборони начебто купує харчі для військових за значно завищеними цінами. У розпорядженні журналістів від джерел ЗСУ з'явилися документи, які є угодами на понад 13 мільярдів гривень. Ще раз, 13 мільярдів гривень. Велика сума. В грудні цю угоду уклало Міністерство оборони на послугу організації харчування у 2023 році у військових частинах в кількох областях, зокрема Полтавській, Сумській, Київській, Житомирській, Чернігівській та Черкаській. Ціни продукти журналісти вирішили порівняти, ну так, щоб було чесно, з тими, які для нас існують в торговельних мережах, зокрема в супермаркеті «Сільпо». Що журналісти виявили? Вони виявили, що Міністерство оборони закуповувало яйця по 17, наприклад, гривень за штуку, коли в магазинах Києва воно коштує близько 7 гривень за штуку. Картоплю для армії купували по 22 гривні за кілограм, тоді як в магазинах можна купити по 8, по 9. Куряче стегно замовляли по 120 кілограм, в магазині 80. Все це наштовхнуло на думки журналістів і нас, суспільство, що схеми, за якими купуються ці всі товари, на жаль, схеми стандартні для нашої країни – це корупційні схеми дерибану грошей, які лишаються на виручених статках, які отримують так звані вигадані ФОПи. Як це працює, друзі? Зазначу вам із джерел, які я точно не можу назвати, адже вони для мене є секретними. Втім, процес відбувається наступним чином. Є певні аукціони, чи то пак влаштовуються тендери, на яких визначається переможець. Переможець – це зазвичай не та контора, яка себе видає як контора, яка довго працює на ринку, з кристалевою репутацією, з великим об'ємом замовлень, знана на ринку, має офіційну адресу, а все решта вже нікого не турбує, бо хороша ціна, треба брати. Тут явно історія інша. Це коли виникають такі ФОПи. Частину з них ми вже знаємо з вами ще за часів, коли наш проект «Соромно» розслідував історію із завищеними цінами щодо поховання військових. Тобто створювалися ФОПи, інколи самими працівниками тих напрямків, які займаються, там, наприклад, це стосувалося поховання похованням, патронатом, патронажна служба для військових. Тобто береться тіло військового з гарячої точки і везеться до його домівки. Цей весь процес перевезення тіла, підготовки до похорону, безпосередньо похорону, те, що фінансується державою, покладалося на певних осіб. Вони за завищеними цінами, ці особи, які в тому числі працювали на займаних посадах, організовували ці похорони. Ну, ясно, що частина клалася їм в карман, а інша частина давалася тим, хто це покривав. Так от тендери, які організовувалися, а тут виходить дохід приблизно 4 мільярди гривень, явно, ну, на різниці та ціні, яку ми маємо в супермаркеті, і ціни, яку ці люди ставили в тендері. Явно ці гроші розпиляв хтось з Міністерства оборони. Хто? Я сподіваюся, що найближчим часом буде ясно. Принаймні президент вже навіть відреагував на те, що сталося. В Мінобороні пообіцяли, що звернуться до СБУ для розслідування через поширені дані, інформацію про завищені ціни на продукти в армії назвали маніпуляцією. Ну, мовляв, це неправда, що хтось на цьому нагрівав руку. Мовляв, такі ціни, бо продукти хороші, яйця, друзі, якісні. Пообіцяли провести внутрішню перевірку, а у випадку виявлень порушень чиновники нестимуть за це відповідальність. Президент відреагував наступним чином.
Вже підготовлені ці рішення. Я не хочу зараз анонсувати їх, але все це буде справедливо. Розумію, що привернуло увагу людей. У кожній ситуації ми будемо детально все розбирати. Те, що стосується енергетики і закупівель, те, що стосується відносин між центральною владою і регіонами, те, що стосується закупівель для військових тощо.
Ну і маємо відповідь від компанії, яка має назву «Актив компанія», через яку Міноборони закуповує продукти. У розслідуванні йдеться, що це фірма-прокладка із статутним капіталом в 1000 гривень, спеціально створена для заробітку на держзакупівлях. До речі, цікаво, що адреса цієї компанії – це теж якась адреса масових поселень, тобто, ну, навмисно зроблена, аби була якась адреса, насправді її немає. Ну, часто так роблять. Або прописка фіктивна, теж немає там певного підприємства. Так от, в цій компанії відповіли, що у фірмі офіційно працевлаштовано 187 людей. Вона має понад 2000 квадратних метрів складських приміщень, щоденно відвантажує мінімум 120 тонн продуктів, тобто не є прокладкою, а повноцінним підприємством. Я вам відверто зазначу, що в кожній справі варто розбиратися, навіть якщо кейс вам виглядає схожим на те, що це є стандартна історія корупційного відмиву грошей, що я вам вже сказала в першій частині відео, розповсюджено, і ми самі розкривали цю справу, завдяки якій були звільнені тоді чиновники за цю справу, яку ми назвали тоді «Вантаж 200», через те, що зароблялося на цьому. Маємо дійти до точки розслідування і дізнатися всі подробиці, чому так, а не інакше.
Ну і заради справедливості, друзі, мушу зазначити, для повноцінної картини дійсно не вистачає істотної інформації. Журналісти отримали лише додаток до контракту із 13 пунктів, тож буде, мені здається, справедливим дочекатися відповіді, чому саме такі ціни були зазначені. Висновки зробимо пізніше, коли будемо мати цілісну картину, але що вже відомо точно, що те, що в стінах Міноборони сидять люди дійсно із сумнівною репутацією. Наприклад, цю сумнозвісну грудневу угоду з компанією «Актив Компані» підписував такий Богдан Хмельницький. Це той самий директор департаменту держзакупівель, якого ще влітку обшукували по справі щодо розкрадань на поставках амуніції для військових. Міноборони заплатило 580 тисяч доларів авансу за бронежилети від турецької фірми, але не отримало взагалі нічого. Але угода була підписана. Але чомусь цим людям довіряли. Чому? Виникає запитання. Ще один сумнівний чиновник, про якого нам стало відомо нещодавно, одні із виробників літальних апаратів мені повідомили про нього, щоб я звернула увагу на цю людину. Цей сумнівний чиновник – заступник начальника департаменту державних закупівель Олександр Лієв. Зараз ми вам покажемо відео з цим паном Лієвим, але перед тим я скажу, що це колишній регіонал, міністр курортів і туризму в Криму до анексії півострова, який сам себе називає ментально руським. Про це він висловлюється у відео і вважає, що потрібно провести дійсно референдум в Криму, аби люди самі визначили, тільки чесний референдум, ну там з різними наглядачами європейськими, легалізувати чесний референдум. Оце він говорив сам в Криму. Не дивуйтеся, зараз ця людина, нагадаю, заступник начальника департаменту державних закупівель Олександр Лієв. Подивіться фрагмент.
Я голосовал, я был доверенным лицом Януковича. Я голосовал, я разочаровался. И выбор между Западом и Востоком, конечно, мы ментально русские. То, что сегодня, я уверен, решит проблему, это легализация референдума, это удовлетворит всех. Мы же не... Ну, абсолютно все адекватные люди. Все понимают, какие у нас цели. Нам нужен курортный сезон, должен быть мир, должно быть согласие. И все это смогут обеспечить в рамках нашего местного внутрикрымского самоуправления. Здесь врагов нет, вы видите, даже столкновений таких, как в любом регионе Украины, здесь не было, я уверен, что не будет.
Ось так, друзі. Тому я хочу, щоб ви пам'ятали, що День Соборності, який вчора ми всі відзначали, це і наша єдність у питаннях недовіри до тих кейсів влади, які нам здаються сумнівними. І не довіряйте неперевіреним джерелам і намагайтеся у всьому розібратися. Ми вам в цьому допоможемо. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі завтра. Будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте лайк і пам'ятайте, що ми робимо всі наші відео завдяки вашій підтримці на Патреоні. Патреон Яніна Соколова – це ваш внесок в чесну журналістику. Ми ні від кого не залежимо. Всі відео, що ми робимо, ми робимо маленькою командою для вас, аби ви знали правду. До зустрічі завтра. Па-па.